Це вже його постійна зброя, якою він буде постійно працювати, я так розумію, так?
Ну, скоріш за все, що да.
Як відбувається сама пристрілка зброї?
Ну, зазвичай стандарт мінімально там 25 метрів. Ставимо приціл на 2, на 200 метрів і скажемо курсанту, щоб він правильно зробив прикладку на видоху і плавний спуск, для того, щоб він найкучніше стріляв.
А що на 25 метрів обирається така, ну, дистанція?
Ну, економія дистанції. Саме траєкторія кулі краще вимірюється.
Це щоб не бігати, далеко дивитися?
Да. Ну, не то, що далеко, куля при цій дистанції не має великого розкиду. Тобто, ну, і на майбутнє теж якби не буде великої купи, якщо пристріляється на 25.
А твоя робота як інструктора, ти контролюєш, ти підказуєш, що робиш ти?
Даю вказівки правильно робити.